Це фактично не фільм, а цей фільм «СВО. Війна і мир» – це частина більшого проекту Суспільного, який називається «Остання війна». Остання війна – це, звичайно, алюзія на Франкове оце «Все ж остання війна, все до бою чоловіцтво зі звірством стає, все поборює воля неволю». Так? І ось коли в 22-му році почалася війна повномасштабна вже, я спочатку, в перші місяці, я нічого не могла робити. Я захоплююся своїми колегами, які могли виходити в ефіри. Я побачила, Марічка Падалко вийшла відразу і почала говорити. Я просто не могла говорити перші місяці. Суспільне було евакуйоване, і вони тут не працювали, працювали переважно вся команда у Львові. А більшість хлопців з ток-шоу політичного, в якому я працювала, яке називалося «Зворотний відлік», де ми працювали з Павлом Казаріним, де у нас був фактчекер Максим Скубенко. Фактично всі хлопці пішли на війну. Пішли 25 числа, вони вже всі були біля військкоматів і пішли добровольцями. Отже, я зрозуміла, що якийсь час політичного процесу в країні не буде. І той політичний процес, який є сьогодні, я вам чесно скажу, мені не цікаво ним займатися. Мені зараз не цікаво було вести політичне ток-шоу. І ми разом з Володимиром Ледижцем, це продюсер Суспільного, ми задумали, власне, таке велике полотно документальне, тому що всім тоді, в 22-му році, всім було цікаво, що ж з нами сталося, що з нами відбувається. І ми задумали ось поговорити чи подумати про коріння, походження цієї війни, за що вона, подивитися на це в такій колоніальній оптиці, так, тому що це для Росії явно є така колоніальна війна, а для нас, відповідно, деколонізаційна. І ми хотіли, власне, зробити розмову з західними і українськими інтелектуалами і подивитися на цю війну російсько-українську тисячолітню, по суті, з різних граней.